Я думаю, що однією із найочевидніших причин, чому люди починають жити разом, це бажання дізнатися один одного ближче, подивитися, знаєш, грубо, як же ж людина поводить себе в побуті. І скажи саме на твою думку, чи дійсно е, життя разом, ось так переглядаючи побут, це є корисним для стосунків і чи дійсно це потрібно?
Мені здається, що це не корисно і не дуже потрібно, тому що це ситуація, коли людина починає заздалегідь дуже сильно зарані, вона починає знайомитися з людиною в неприродньому середовищі. Що я маю на увазі? Тут ситуація в тому, що коли люди починають жити до шлюбу один з одним, це ситуація, коли жінка починає ставитися до чоловіка як вже до свого чоловіка, і вона починає виконувати функції дружини, коли фактично вона єю ще не, не є. І вона прив'язується до чоловіка, тому що вона вже спить з ним, тому що вона вже займається якимись домашніми побутовими справами. Для неї співмешкання – це така певна ілюзія сім'ї. І їй здається, що от, ну, він, він вже мій, ми вже живемо разом, там, ну що там залишилося, там якісь там одна-дві там кроки, все пропозиція, і все, ми вже сім'я. Але дуже величезна кількість жінок зависають в цьому стані, і вони не можуть перейти до наступного того рівня, і нема пропозиції з боку чоловіка, тому що ця ситуація неприродньою є через те, що вона починає виконувати функції дружини, коли вона фактично її нема. Тобто вона дуже сильно, ну, все, все йде дуже швидко, дуже попереду. Тобто вона, ми біжимо попереду паровоза.
Дехто взагалі, знаєш, притримується такої думки, що ось ти саме зачепив тему жінки, а чоловіки і жінки, вони ем, думають про те, що взагалі це вигідно жити разом, тому що, в принципі, ніхто нікому нічого не винен в цьому. Тобто все можна ділити п'ятдесят на п'ятдесят, знаєш, таке тотальне зменшення взагалі обов'язків і відповідальності. Чи дійсно це є перевагою в цих стосунках і чи не нашкодить це у майбутньому?
Ну, тут все залежить від того, як люди домовляться. Є люди, які живуть разом і там за все платить чоловік, а є люди, які вже живуть в шлюбі, і вони там п'ятдесят на п'ятдесят все скидаються. Тому тут співмешкання в порівнянні з шлюбом, воно не має якоїсь принципової різниці тут в тому плані, що все буде відбуватися так, як люди домовилися, так, як вони роблять. Якщо, наприклад, жінка не працює, там працює чоловік, то там не дуже важливо, це співмешкання чи це вже офіційний шлюб, там розподіл цих грошей може бути по-різному. Тут просто для багатьох людей, до багато людей думають, що співмешкання – це така певна така типу розвідка, коли я можу пристрілятися один до одного, побачити там всі ці моментики в побуті і з'ясувати, так мовити, щоб не купляти потім кота в мішку. Але насправді ми завжди купляємо кота в мішку, і люди навіть коли починають там співмешкати разом, вони все одно там певний час, вони спокійно можуть е, якісь речі там стримувати, притримувати, не все говорити. Тобто це, ну, ситуація, коли ви живете разом, Так, ви щось побачите, так, щось десь в побуті буде проявлятися, але загалом цю картину, так би мовити, повністю ви її не побачите, тому що, ну, в мене на консультаціях бувають люди, які там п'ятнадцять років прожили в шлюбі, і жінка приходить, плаче, говорить, я ніколи в житті не думала, що він може таке зробити, виходить, я жила з чужою людиною, я взагалі не очікувала, наприклад, що він може там п'ять років мені зраджувати там, з цією дівчиною. І тому е, треба розуміти, що от це, це кіт в мішку, він, він завжди, типу, є. Просто якщо е, ви замість того, щоб, так би мовити, йти в стосунки, коли ви з одним пожили, потім з іншим пожили, з третім пожили, якщо ви, ну, трошки більше себе поважаєте, ви розумієте, що я спробую все ж таки будувати стосунки, відносини з чоловіком, який не боїться відповідальності, да, і тобто для нього нормальною є історія зробити дівчину своєю дружиною, а не мурижити її цим цивільним шлюбом, там, я не знаю, десятки років.
А чи дійсно ось таке співмешкання разом, воно має якесь майбутнє, і чи зможе воно все ж таки підштовхнути до шлюбу?
Ну, залежить від конкретних обставин. Є люди, звичайно, які пожили разом, потім одружилися, але, ну, по статистиці набагато більше ситуацій, коли е, чоловік і жінка зависають в цьому співмешканні, тому що е, для жінки співмешкання – це ілюзія сім'ї, для чоловіка співмешкання – це ілюзія свободи. І навіщо йому робити їй пропозицію брати на себе відповідальність, навіщо йому брати на себе якісь там ризики, пов'язані зі спільним майном в майбутньому, там, з якимось розлученням, аліментами. Навіщо йому брати на себе всі ці ризики, якщо він може отримувати той самий секс, той самий рівень комфорту, ту саму подругу біля себе, з якою йому цікаво, він може проводити час, вона все для нього робить. Тобто навіщо йому брати на себе якусь відповідальність, якщо і так, ну, дівчина погоджується жити в такому, так мовити, статусі. І тому е, чоловік, він однією ногою знаходиться на свободі, і він думає, тобто, якщо раптом я когось зустріну, я скажу там, sorry, Маріна, у нас не вийшло, якби, ну вибач, все, я там зібрав вещі, поїхав, чи там попросив її, щоб вона поїхала, якщо вони живуть в нього. І, але він вільний, ну, фактично. Тобто в нього нічого не заберуть. Ну, просто я живу з дівчиною, ну, типу, ну, не вийшло, не вийшло. І вона, дівчина виходить так, що вона пожила з одним, пожила з іншим, пожила з третім, і потім вона зустрічається там з якимось новим хлопцем, і він там питає, що там, як в тебе, там, можливо, там, в минулому, там, я не знаю, діти, там, чоловіки, там, була замужем, не була замужем. І вона вже якось, їй вже важко про це говорити, вона розуміє, що вона, ну, їй важко говорити, що я там жила з п'ятьма там чоловіками, ні з ким ми там до шлюбу так і не дійшли, тобто якось це все пояснювати. Тому, ну, по моїм спостереженням, знову ж таки, я розумію, що це дуже така дискусійна думка і величезна кількість жінок зараз просто мене можуть знищити в коментах. Я розумію, що жінка з нормальною самооцінкою дуже рідко коли буде погоджуватися довго жити співмешканням. Тобто, коли у жінці є самоповага і коли вона нормально до себе ставиться, Вона, тут справа не в тому, як ставиться до неї її чоловік, там оцей хлопець, з яким вона співмешкає. Тут справа в тому, як вона до себе ставиться. І якщо вона сама собі дозволяє спокійно бути в цьому стані і в цьому статусі, ну, це свідчить про те, що, можливо, в її, з її самооцінкою там десь щось трапилося, і зараз вона, звичайно, буде говорити, що це мій свідомий вибір, я сама так хочу, мене ніхто не змусить це робити. Ну, вольному воля, можете розпоряджатися своїм життям, як хочете. Я говорю про те, що я спостерігаю от величку, велику кількість різних дівчат, які зависли в цьому стані цивільної цієї дружини співмешкання, і вони хотіли б якось легалізувати відносини, але, ну, не можуть, і піти не, не можуть, не хочуть там, бо це ж ми вже сім років живемо, а раптом зробить пропозицію. І от, от, от оце ставлення таке до себе, така низька самооцінка, вона як є пер-, першим джерелом того, що люди можуть прожити багато років разом, але це так ні в що не виливається. Друзі, якщо ви хочете краще розібратися в тематиці стосунків, навчитися правильно обирати партнера, правильно будувати стосунки на такому дуже міцному фундаменті, так, щоб ваша сімейна будівля, вона витримала будь-які шторми, будь-які негаразди, і ваші стосунки були не співзалежними, не токсичними, а насправді такими глибокими, завітніми, я запрошую вас на навчання «Стосунки від А до Я», і деталі цього курсу ви можете знайти під цим відео. Долучайтеся.
А якщо ми говоримо про, знаєш, вже такі сварки і конфлікти, тому що ти так вже багато говорив про жінок, про їхні думки, і, звісно, у нас рано чи пізно з'являється якийсь конфлікт, і коли ви вже, знаєш, живете разом, чи дійсно це сприяє покращенню, саме вирішенню конфліктів, чи навпаки полегшує те, що в будь-який момент просто можна розвернутися і піти?
Ну, побут, він взагалі рідко коли, так би мовити, спри-, сприяє дуже сильно стосункам. Побут, навпаки, починається дуже швидко часто все вбивати. І, звичайно, залежить дуже сильно від матеріального становища. Тобто, якщо, наприклад, ці люди багато заробляють і вони можуть полегшити собі побут завдяки там домогосподаркам чи якимось людям, які там, я не знаю, будуть замість них готувати їжу чи замовляти готові раціони цієї їжі, буде легше. Але якщо, наприклад, ви там три, три місяці позустрічалися і відразу почали ну, жити разом, то цей побут, він буде, мені здається, додатковим фактором, який буде призводити до ще більших конфліктів. І, по моїм спостереженням, більше людей сваряться і більше людей страждають, коли вони живуть саме в такій моделі співмешкання.
А до яких саме ризиків варто бути готовим, коли тільки плануєш якби жити разом? Ось візьмемо там ситуацію, припустимо, ну немає наразі можливості там влаштувати весілля, там елементарно це все зробити, але є бажання бути разом, а є якісь причини в голові, які ще поки не дають там одружитися. Що потрібно от, дійсно розуміти людині, котра приймає таке рішення?
Ну, мені здається, що найголовніший тут ризик заключається в тому, що ви можете гарні відносини, якщо все зробити спочатку правильно, ви можете їх злити через те, що ви починаєте виконувати неприродні для себе ролі. Тобто, коли, наприклад, тут буває така ситуація, що жінка з чоловіком, вони там зустрічаються певний час, і в якийсь момент у них є можливість там почати жити разом, з'їхатися, і вони обидва цього хочуть, але вони свідомо говорять, давай зробимо все нормально, давай зробимо все правильно, давай ми спочатку одружимося, потім будемо вже там все в хаті робити разом, вже ліжко, там все це далі. Тобто вони говорять, давай зробимо все правильно. І в них виходить нормальна сім'я, тому що вони вирішили все зробити правильно. Ті самі люди, але в інших обставинах, коли вони, наприклад, вирішили, а давай там, що там можна, це ж там в паспорті нічого не міняє, це ж ні на що не впливає, давай типу жити разом. І вони починають жити разом, і в них постійні скандали, сварки, і постійна ця вся історія. І тут багато мені людей відразу скажуть, Діма, така штамп в паспорті, він же ні на що не впливає, нема ж ніякої різниці. Ну, типу, ну ми, що так він в мене там Валера, що так він в мене Валера, яка різниця? Мені потрібно ще ходити потім, як дівчині, там змінювати купу своїх там прізвища, у мене сто п'ятдесят дипломів, документів, мені там на протязі декількох років буде потрібно це все міняти. Навіщо оце все? Ці, ці всі формальності? Нам добре разом, добре разом. Там буде в нас дитина, вирішимо, і там яка прізвище буде в дитини, там все. Ну, тобто, що, що фактично змінює той штамп в паспорті? І логіка дуже в багатьох людей така. Але що насправді відбувається для чоловіка? Причина, чому я так сильно наполягаю і чому я так активно розповідаю і говорю про те, що необхідно для чоловіка не боятися братися відповідальності і не боятися зробити пропозицію, не боятися взяти на себе відповідальність конкретно за цю дівчину, привести її в свою сім'ю, всім своїм родичам сказати, це Маріна, ми з нею чоловік і дружина, все, вона тепер моя дружина. Тобто тут суть в тому, що чоловік, який не боїться цього, він не буде боятися потім взяти відповідальність за дохід, за кар'єру, за дитину, за квартиру, за машину, за дачу. Він не боїться відповідальності за того, щоб побудувати власну справу. Він не боїться відповідальності взагалі по життю. Тобто, коли ви створюєте свою сім'ю і намагаєтеся утворити сім'ю з чоловіком, який боїться відповідальності, і ви через свою низьку самооцінку ви готові жити там співмешканням багато років, то ви будете спостерігати відсутність його відповідальності у всіх інших сферах життя. Не буває такого, що він увсюди такий класний молодець, він все робить, такий активно відповідальний, але саме конкретно про вас він боїться з вами створити шлюб. Ні, якщо він боїться створити шлюб взагалі з жінкою, він боїться взагалі всього по життю. І тому, ну, створювати серйозні відносини, намагатися їх створити з людиною, яка тікає від відповідальності, це гибло, гибло, гибле діло. І тому я коли говорю, що ну, дивіться на чоловіка, на його поведінку, якщо він не боїться, якщо він приходить і говорить, я, в мене серйозні наміри, давай з тобою планувати весілля, я тебе люблю, я хочу бачити тебе в своєму житті, Це свідчить про те, що і в майбутньому в всіх інших сферах життя він теж буде реалізований, він теж може зайняти лідерську позицію. А якщо ви думаєте, що штамп в паспорті нічого не міняє, що це дурня така, ну то поставте його, спробуйте його поставити, ви подивитеся, скільки супротиву, скільки аргументів, скільки несерйозних таких от ви всіх почуєте моментів, які чоловік буде розповідати, що це та що... Але якби це була дурня, то люди легко ставили б. Але ж ні, люди упираються і розходяться. Навіть через те, що хтось не готовий штамп в паспорті зробити. Якби була така ерундою, то чого не поставити?
І ви знаєш, ми з самого початку почали про це говорити, і цим вже ми і завершуємо. І я б тебе хотіла запитати, тому що, ну, на жаль, все ж таки багато пар в цивільному шлюбі, вони закінчують тим, що один все ж таки хоче одруження, і в більшості це, звісно, дівчина, а інший все ж таки притримується думки, що ні, моя хата з краю, все ж таки хочу залишитися в зоні свого комфорту. Як тут взагалі діяти і чи завжди це кінець і просто кінець відносинам?
Я не бачу сенсу дівчині марнувати свій час. Якщо вона зрозуміла, що хлопець, вони живуть разом певний час, вони співмешкають разом, або, як ми це в передачі називаємо, цивільний шлюб. Ми знаємо, що цивільний шлюб – це шлюб, який є на рівні держави і не признається церквою. Ми говоримо тут цивільний шлюб, так би мовити, в лапках, так, як його люди використовують в побуті. Коли вони певний час живуть разом, і вона вже зрозуміла, ну я з ним втратила вже чотири роки свого життя, і він, ну, так би мовити, не готовий. Ну, якщо вона ще два роки втратить, що їй буде легше? Ну, типу, якщо вона зрозуміла, що він не хоче робити їй пропозицію, він не бачить її конкретно свою дружину, або він взагалі будь-яку іншу дівчину теж не бачить свою дружину, тому що в нього є страх перед відповідальністю. Скільки років її життя вона має заплатити заради того, щоб зрозуміти, що з ним ні, конкретно. Тому, ну, мені здається, що якщо хлопець не готовий це робити, то можна знайти собі чоловіка, який не боїться відповідальності, і з яким ви будете щасливі. Тому що кожен рік, який ви проводите в співмешканні з людиною, яка боїться відповідальності, це рік, який би ви могли бути дуже щасливою з кимось іншим, хто не боїться відповідальності.